Неповторна, добра і дивна країна є в житті у кожної людини. Це дитинство незбагненний світ. У День захисту дітей для малечі провели свято Могилів-Подільський — територія радості. У міському парку імені Лесі Українки розгорнули різноманітні локації. Дітлахи робили світлини у фотозоні, випробовували себе у спортивних змаганнях, танцювали під хітові пісні та смакували безкоштовне морозиво. Організували це свято за сприяння міського голови Геннадія Глухманюка. Найкраще, що ми можемо робити для дітей, це зробити їх щасливими.
Діти – це наша опора, це майбутнє. І діти мають це свято День захисту дітей, вони мають відчувати себе все ж таки дітьми. Трохи відійти від тих складних реалій, які відбуваються не тільки в країні, а в світі, а відчути себе дітьми. Нам приємно, що ми сьогодні ходимо, бачимо такий гарний день, сонячний день, перший день літа, діти посміхаються, а ми, дорослі, маємо зробити все для того, щоб вони отримали ті умови, де могли отримати якісну освіту, якісний відпочинок. Оце наше майбутнє.
Майстер-класи, ігри та веселощі. Для дітей громади свято пройшло неймовірно яскраво. Малеча насолоджувалась виступами творчих колективів мистецької школи, допитливо спостерігала за магічним виступом шаленої лабораторії, розважалась з аніматорами, розмальовувала майбутнє без війни та щиро, найбільше у світі бажала лише одного – перемоги для України.
Щоб виграла Україна і закінчилась війна.
Миру над головою, чисте небо та щоб все було добре.
Я мрію, щоб закінчилась війна, і мрію всім дітям, щоб вони не бачили такого пекла, як ми пережили.
Я мрію про закінчення війни.
Мрію, щоб русня здохла. <laughs> І все.
Окрім основних локацій, дітвора мала змогу відвідати циркове шоу. 300 дітей з міста та сіл громади з числа соціальних категорій безоплатно насолоджувались виступами циркових акторів. Такий подаруночок їм зробили за кошт міського бюджету, і малеча була у захваті.
Да, дуже сподобалось.
Що саме тобі сподобалось?
Клоун, як він виступав.
Ще що?
Ну, все сподобалося.
Мої емоції чудові, мені сподобався цирк, мені сподобалось, як вони гралися з вогнем.
Мені найбільше сподобалося «Солдат 47».
Мені сподобалося в цирку, як там вогнем махали, як ведмедик такий здоровий.
Дуже сподобалося. Еквілібрист. Дуже сподобався. Талантливий чоловік.
Що він робив?
Він і жонглював, і на канаті ходив. Мені дуже сподобалося, як він це все робив.
Сподобалось?
Так.
Дуже?
Так.
Що найбільше сподобалось?
Все.
Загалом свято було зігріте теплим сонечком та дитячими посмішками. Діти вміють радіти дрібницям та вірити в мрію. Завдяки їм життя продовжується. Адже зазираючи у дитячі очі, дорослі знову і знову усвідомлюють, що заради цих очей варто жити і боротися.
І я хочу в першу чергу побажати нашим дітям це миру і щоб сонце все ж таки кожен день для них сяяло, тому що наші діти заслуговують як ніхто, щоб нарешті настав мир.